Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми в Хмельницькій області, Хмельницькому районі, в селі Федірки. Село відноситься до Волочиської міської територіальної громади. Ще недавно Волочиськ був районним центром. Сьогодні село відноситься до Хмельницького району. Волочиськ знаходиться, ось ми дивимося на кадрах, це місто досить велике. Знаходиться всього в 15 кілометрах від нашого села. Місто розташоване на лівому березі річки Збруч, це притока Дністра, навпроти селища Підволочиськ Тернопільської області на Волинсько-Подільському плато. В місті знаходиться залізнична станція Волочиськ на електрифікованій лінії Гречани-Тернопіль за 66 кілометрів від обласного центру. Також слід зазначити, що в місті можна знайти досить багато робочих місць, тому що розвинена машинобудівна, харчова, легка промисловість. Півтора хвилинки огляду міста, яке дуже близько до нашого села, в 15 кілометрах, де можна і працювати, і навчатися, хоч і в селі теж нормальна інфраструктура. І поїдемо в село Федірки.
І ось ми їдемо вже в село, бачимо дуже хорошу дорогу. Це до села. В селі вона трошечки інша. Кадри цих відео нам надіслала власниця. І ми побачимо і село, і будинок. Ми наближаємося до села, і це відчувається по дорозі. Ось поворот на інше село, ми праворуч прямуємо в своє. Але все ж дорога асфальтована, трошечки з вибоїнами, але це вже близько до самого села. Ми направляємося в село Федірки Хмельницького району Хмельницької області. Відноситься село до Волочиської міської територіальної громади. Населення становить 563 особи. Засноване село Федірки в 1629 році. Площа складає 2,5 кілометра квадратних. Ми вже під'їжджаємо до села, зовсім близько. Село має школу дев'ятирічку, є дитячий садок, є кілька магазинів. Зараз ми вже в'їжджаємо в село. Ліворуч ми побачимо школу. Це початок села, і зліва ось ми бачимо школу. В селі також є дитячий садок, школа дев'ятирічка. Ми проїжджаємо паркан школи. Праворуч ми зараз побачимо клуб, магазин.
Зупинка. Маршрутка ходить в місто 5 разів на день. Рейсова маршрутка. Ось праворуч магазин, клуб ми проїхали. А ліворуч ставок. І неподалік від нашого будинку знаходиться ставок теж. Ми під'їжджаємо вже до будинку. І ви вже будете знати повністю дорогу до будинку. Повертаємо ліворуч, ще одна зупинка маршрутки, тобто маршрутка зовсім-зовсім близько біля дому. І під'їжджаємо до будинку. Ось наш будинок. Бачимо, яка дорога. Оглядаємо зовні будинок. Він досить, досить такий презентабельний, бо має гарний фундамент, <laughs> цегляний зовні. Я просто порівнюю з будинками в <laughs> Прикарпатті, де вони не настільки міцні, не завжди, бо це ж бюджетний будинок. Вартість його, ви бачили, зовсім невелика. От, і будинок великий за розміром. А це город, присадибна ділянка. Вона 44 сотки, тобто майже пів гектару. І в кінці городу ось такий великий ставок. Є садок, звісно, треба почистити. Будинок газофікований. Будинок великий, більше 90 квадратних метрів. Давайте розглянемо план будинку. Ми бачимо ліворуч чорний прямокутник і такий червоний. Що це таке? Була веранда, ось там, де чорний прямокутник, стара веранда. Її не знесли, а добудували ще, ось ви зараз побачите, цегляну таку велику веранду. Тобто її треба добудовувати.
Ось ця веранда із цегли, це те, що треба, ну, якби доробити. Але тут і двері, і вікна вже поставлені, а це стара веранда. Її треба, мабуть, зносити або ж якимось чином переобладнати. Далі йде коридор, і якщо ви повернетесь до плану, то зрозумієте, що спалень в будинку, тобто окремих кімнат ізольованих, може бути 3. Крім цього, є ще прохідні кімнати. Загалом кімнат, ну, більше 5. Це кухня. В будинку є і піч, є газ, ось котел, хай старий, але за сьогоднішнім часом це непогано. Будинок під ремонт, ну, тому що в будинку давно не жили, але він досить, досить великий будинок. Більше 90 квадратних метрів. Підлоги міцні. Ну, ось я вважаю, що це дуже гарний будинок для великої сім'ї, яка не полінується. Госпбудівлі підлягають або ремонту, або знесенню. Але і звідси можна <laughs> витягти будівельні матеріали і, можливо, щось чи перебудувати, або ж, ну, хто як. Вартість цього будинку всього 4,5 тисячі доларів. Газифікований будинок, біля якого трошки попрацювати і мати цілком пристойний будинок, бо є місце, де зробити і санвузол. Так, про криницю. Криниця в 3 метрах від будинку загального користування. Викопати на городі теж не складає, ну, якогось труда, так, коштів. Посилання на оголошення власниці ви знайдете під цим відео. Ви можете зателефонувати, розпитати, домовитися про живий огляд. Ну, а нам за роботу просимо уподобайку, підпишіться на наш канал. Кожні 4-5 днів у нас нове відео. Дякуємо вам за увагу і до зустрічі!